Психотерапія — це болезнь ногтей, я туди не піду, це для слабаков. Ні, ти не інтроверт, ти же знімаєш блог. Інтроверт ніколи би не знімав блог. Всі інтроверти в дорослому житті — це діти, яких дуже сильно діставали в дитинстві. Уже він тобі говорить, що ви там женитесь післязавтра. Тут оп! Переписка видалена. Привіт, шановні коріша підписники, з поверненням вас на мій YouTube канал. З вами я, Alla Malkin, Self-Care, інфлюєнсерка, ютуберка, філантроп-мільярдер і просто хороший чоловічок з великою кількістю психічних порушень, кожне з яких ми виносимо щотижня в обговорення на моєму YouTube каналі. Бачите, яке я інтро собі придумала? Візитку. Тепер буду так вітатися. Прийшла до вас через тиждень знову на YouTube і навіть не пропала на 7 століть, не бродила по вулицям, як біблійський мученик, не трогала руками храми і не шукала, яких би демонів ще визвати. От чим я займаюся, коли не пощу відео на YouTube канал. Будьте тепер знати, що я роблю, коли я офлайн. Бачите, я знову поміняла декорації, все ще шукаю себе на цій новій квартирі, все ще не знайшла свій ракурс. Поки ми опиняємося тут отак, от з таким ракурсом. Як вам? Напишіть, будь ласка, а я вам за те, що ви мені напишете коментар, покажу гарбузик. Дивіться, який гарний гарбузик. Ну красивий же, ну красивий же. Це я минулого року купила в Сінсей. І вони мене дуже сильно радують. Дуже люблю я такі всякі дрібнички. Шутка про бившого? Не буде, не буде, не буду я цю шутку шутити. На цьому тижні я хочу підняти тему на 3 лайка, на 3 просмотра і 3 лайка. Я не знаю, кому ця тема буде актуальна, а мені хочеться про неї поговорити, а мені все одно, це мій YouTube канал. Ми тут будемо обсуждати все, що я скажу. Я тут командую. Ну ладно, вибачте, будь ласка, я так більше не буду казати. Не буду. Не відписуйтесь, будь ласка. Ні, ні, верніться. У сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про тему інтровертів і уникаючих тривожників. Чому я взагалі, в принципі, захотіла поговорити на цю тему? Тому що я завжди відносила себе до інтровертів. Тобто я завжди вважала, що я інтроверт. Я людина, якій наодинці, а не в шумних компаніях, набагато краще. Я людина, яка наодинці почуває себе максимально комфортно. Я можу робити сама все, що завгодно. Не завжди так було. Я з дитинства була дуже такою самотньою дитиною, одиночкою. Я не тягнулася до компанії, в мене були друзі, я мала друзів і на вулиці, і в школі, і в групах я була якихось там, ну, знаєш, дівчатка, хлопчики, щось. У мене завжди були друзі, але все одно я любила більше бути одною. Потім у мене уже в дорослому віці, десь 20 років, стався залом, коли я вступила в стосунки. Це були співзалежні аб'юзивні стосунки. У мене стався занадто сильний залом в сторону того, що я навпаки дуже сильно захотіла бути з людьми. Тобто раніше я їх як концепт просто не визнавала. Ну, та, у мене є друзі, але я від них ніяк не залежу. Дивіться, я вам покажу кота. У мене ще є кіт.
Він скоро уже поїде на Миколаївщину, але поки я вам його покажу. Дивіться, це Боня. Боня, привітайся з людьми. Боня не хоче в мене бути на ручках, її треба відпускати, иначе, якщо вона буде вириватися, я буду продовжувати її триматися, вона буде сприймати мене як пастку. Тому я її відпускаю одразу. Це Бонечка, вона тут сидить біля мене. Хто мені писав, що коли у мене буде кіт, він буде дуже мило муркотіти нам на YouTube відео. Не буде він нам дуже сильно мило муркотіти. Вона також що покушала, бачите, яке пузо. І вона хоче відпочивати. Все, второй раз її взяла, більше не будемо порушувати її кордони. Боня, ти виглядаєш так, наче зараз будеш ригати. Уйди. Іди там десь поригай, пожалуйста. Продовжуємо. І в момент, коли я була в цих аб'юзивних стосунках, в мене навпаки стався занадто сильний залом, коли я стала сильно залежати від чужої уваги і чужої присутності в своєму житті. Я вийшла зі стосунків, і мені моментально хотілося знайти якісь нові стосунки. Я постійно безкінечно хотіла уваги від своїх подруг, я хотіла постійно з кимось спілкуватися, переписуватися. Я, в принципі, не могла бути одною. І останні 3 роки – це період, коли я це вирівнювала, коли я назад намагалася повернути собі себе і знову, дивіться, <laughs> Боня, ну що ти прийшла? Я не розумію. Все, вона... Це окремий організм, який непонятно, що хоче. Одну секунду вона хоче лежати біля мене, іншу хоче мене кусати, потім хоче устраювати анархію, з'їжджати, знайти собі байкера, стати трудним подростком, набити собі татухи. Я навіть не знаю. Я не розумію, як цих дітей розуміти. Все, забудемо про неї. І останні 3 роки моя основна робота над собою заключається в тому, щоб назад це вирівняти, скажімо так, повернути собі себе і знайти оцей самий баланс між часом наодинці, між тим, що я самодостатня, внутрішньо вільна людина, і одночасно я адекватно, без шкоди для себе інтегруюся в соціум і маю соціальні зв'язки. Я маю друзів, я маю коханих, я маю будь-які соціальні зв'язки, і, в принципі, спілкування з іншими людьми мене не вимотує. От що відбувалося останні 3 роки. Але цієї зими я їздила зі своєю подружкою Марією за кордон. Ми багато їздили на потягах і дуже багато, ну, багато тиждень. Тиждень часу ми були разом і проводили дуже багато часу також разом. І в один момент, коли ми їхали в потязі, я подумала про те, що я хочу вже опинитися одна і побути трошечки одна. І в цей момент я собі задумалась, чи це ознака того, що я інтроверт, чи я просто уникаюча людина, для якої занадто багато контакту. Тобто вона знаходиться в великій кількості контакту і вже хоче від цього пошвидше втікти. І в той момент я почала переглядати все своє життя, От, в принципі, під цією лінзою, під лінзою того, я уникаюча чи я інтроверт, як я завжди і думала. Я взяла собі на ці роздуми півроку, півроку я думала, примірялася і, в принципі, дійшла до думки, що я і то, і то, все зразу, все зразу, геній, мільярдер, я вам говорила, сверхразум, усі лічини, які є, це все я, маски, це все я, тому що здорова людина має різні адаптивні моделі поведінки до різних ситуацій. Так от і я, тисячолікий герой, як є оця книжка. Але загалом, про що я думала, і можливо це багато для кого буде також актуальним, як зрозуміти, ти інтроверт чи ти уникаюча людина, і коли це в межах норми, а коли треба звернутися на терапію. Давайте поговоримо про це. У мене є така власна теорія, що всі інтроверти в дорослому житті – це діти, яких дуже сильно діставали в дитинстві і для яких самотність асоціювалася з таким спокоєм. Да? От ти знаєш, що ти кудись уйдеш, ти десь побудеш одна або один, і тебе дорослі там не будуть рухати, не будуть на тебе якось кричати. Ця теорія абсолютно нічим не підтверджена, я просто, знаєте, свої спостереження і свій якийсь суб'єктивний досвід накладаю на інших людей. Але я з самого дитинства якраз отака і була. Я постійно любила кудись залізти на горище, кудись залізти, не знаю, в камиші якісь, в якісь, де дерев багато росло, десь в лісі я ходила, сама постійно ходила, на річку я сама кудись ходила, на кришу я любила вилазити. І для мене оце якраз момент того, що де ти десь кудись залізеш і будеш сидіти одна, він асоціювався зі спокоєм, тому що ти там будеш одна, тебе не будуть рухати, не буде ніякої причини до тебе якось докопатись, накричати на тебе, ну, загалом. Знаєте, і воно так і лишилося, що коли я одна, в мене є якийсь внутрішній спокій і є безпека, а коли є якісь дорослі або інші люди, це асоціюється навпаки з небезпекою, навпаки з тим, що може статися щось, що ти не можеш ніяк контролювати. Навіть от згадайте оце відчуття, коли ти одна дома. Хто не боявся бути одному або одній дома, а навпаки, вважав, що це дуже сильно класно, бо тебе не будуть рухати. А от коли батьки дома і до тебе можуть там в будь-який момент підійти, якось на тебе насварити, воно навпаки не асоціюється з цією безпекою. А от побути одній дома навпаки асоціюється з безпекою. І так якось воно по життю і пішло. Плюс я мала такі, знаєте, дуже сильно інтровертні хобі. Я любила постійно сама дивитися фільми, серіали, безкінечно читати дуже велику кількість літератури, постійно бути в цих своїх фантазіях, в ескапізмі, в своїй голові, ритися. Мені здається, так завжди і було. Коли я згадую будь-який період свого життя, от там так і було. Я завжди була десь в глибині своїх фантазій власних. Пізніше був період стосунків, і пізніше ми знову повернулися до пошуку цього балансу. Тобто у мене був період, коли я занадто сильно любила бути одною, потім період, коли я занадто сильно любила бути з людьми, і тут період, коли я намагаюся знайти між цим баланс. Тому що я якось згадувала, що я навіть до стосунків не особливо сильно душа моя тягнулася.
Я пам'ятаю, що кожен раз, коли в мене була якась можливість, десь там період 16-20 років завести якісь стосунки, ну, я не розуміла на що. Це був прекрасний період мого життя. Навіщо я вирішила вияснити, дізнатися на що? Не треба було, don't. Якби я могла вернутися в минуле, я б сказала собі, все окей, так і продовжуй. Не треба тобі це. Просто продовжуй жити спокійно. Ну, не знаю, мене щось ніколи не тягнуло туди в якусь романтичну сторону. У мене були друзі, але так, щоб я завжди мріяла якось завести хлопця, ні, в мене такого не було. Я навпаки була в оточенні подруг, які мені постійно говорили, тобі треба завести хлопця, тебе має бути хлопець, тобі треба там, не знаю, поїбатися нарешті, бо я була останньою в компанії, знаєте, без сексуального досвіду, і на мене давили просто уже всі. Я пам'ятаю, що стосунки, ще щось, це була центральна тема, і на мене постійно всі давили. А я не могла зрозуміти, на що мені це треба. От я не відчувала до цього якогось бажання. Тобто 1-0 в сторону інтроверта, да, а не уникаючого. Але ознаки уникаючого типу прив'язаності і, в принципі, уникаючого тривожника мені також присутні. Саме тому я і не могла зрозуміти, хто я більше, інтроверт чи уникаючий тип прив'язаності у мене прослідковується і він мною диктує. Мені дуже подобаються моменти, коли я говорю, я інтроверт, і знаходяться сотні людей, які приходять і мені розповідають: ні, ти не інтроверт, ти же знімаєш блог, інтроверт ніколи би не знімав блог. Друзі, інтроверти вміють балакати, ми вміємо говорити, ми вміємо спілкуватися, просто ми не хочемо, не хочемо. Це не означає, що у нас низькі навички комунікації, просто ми не хочемо їх на вас приміняти. Ми хочемо зберегти свою енергію. Більш того, блогінг для інтроверта – це ідеальна сфера діяльності. Ти сидиш один, як шизофренік, і говориш зі своїм мікрофончиком, зі своєю камерою. І люди тебе взагалі не трогають. Для інтроверта це ідеально. І є ілюзія спілкування, і в контакт вступати не треба. Так ти знаєш, коли ти говориш один вголос, так ти божевільний. А коли ти блогер, то ти типа коуч, <laughs> розумієте? Уже і нормально, уже і можна жити. Мені здається, що блогінг для інтровертів – це взагалі ідеальна сфера діяльності. Більш того, для блогінгу треба мати час, треба мати дуже багато вільного часу. Якщо людина знімає багато контенту, значить у неї є багато вільного часу. А інтроверти, які не приділяють так багато уваги своєму соціальному життю, вони не так часто кудись ходять з кимось бачитися, гуляти, якось десь проводити час з компаніями. В них якраз є цей час, щоб знімати контент. Так от, один раз і назавжди, інтроверти – це не ті, хто зашугано сидять на дивані отак і не хочуть ні з ким спілкуватися.
Ми чудові, ми прекрасні. За бажанням я можу бути головною душою компанії з чудовим почуттям гумору. Я можу до кожної людини знайти підхід. Я можу обшутити будь-яку тему. Просто єдине, я не хочу це робити. Не хочу. Це не означає, що не можу. Просто не хочу. Нема в мене бажання. Мають співпасти зірки, щоб я це зробила. Має бути нормальна мотивація, щоб я це зробила. Треба для чогось робити ці виступи. Знаєте, краш, можливо, має бути якийсь в компанії, щоб мені хотілося постаратися. Тоді все просто чудово буде, все абсолютно ідеально буде, і я покажу себе з усіх сторін, і ви навіть і не скажете, що я інтроверт. Але в звичайному житті, ну, не дуже сильно хочеться. До речі, якщо інтроверт вип'є десь, ну, 0,5 літру пива, то оп, і екстраверт. <laughs> Хто такий самий? Будь ласочка, напишіть коментар. Порахуємо, скільки нас, як там говорять. Так от, я дійсно відчуваю, що я набагато краще відновлююся, коли я одна. І це якраз і є основна ознака інтроверта. Да, не будемо зараз впадати в крайності екстравертів, інтровертів не існує, бла-бла-бла. Давайте вже поговоримо так, для простих людей. Я дійсно відчуваю, що я дуже сильно добре відновлююсь, коли я одна. У мене, наприклад, є неділя. Неділя – це мій священний день, коли я взагалі не хочу ні з ким бачитись. Тобто я стараюсь на тижні ще десь з кимось бачитись, зберігаючи баланс, да, між своїми вільними вечорами і вечорами з іншими людьми. Неділя – це священний день. Це день для мене. Я плюс диван дорівнює лежати весь день, поки не з'являться проліжні. І я навіть готувати їжу собі не буду, я буду викликати доставку і лежати в неділю і насолоджуватися своєю самотністю, просто мучити Мегого, Netflix і деградувати. Я вважаю, це прекрасний вообще отдых. Мене це повністю наповнює. В понеділок я вже готова з усіма спілкуватися і насолоджуватися. Вот, розумієте, про що я говорю? Просто відпочити, наповнитися ресурсом, тобто уміти спілкуватися, мати ці навички, просто, можливо, не завжди хотіти це робити. Що ж характеризує уникаючу людину? Уникаючими ознаками я також іноді грішу, я це визнаю, у мене є моменти уникнення, іноді, дуже іноді вони проявляються, я з ними борюсь, я над ними працюю. Це не буде швидко, і вони зникнуть не за один рік, тобто це буде ще довга і довга робота попереду. Більш того, уникнення найкраще пропрацьовується в якихось близькісних стосунках, тобто треба буде заводити ще більше якоїсь дружби, якихось нових контактів, ще більше давати своєму мозку інформацію про якісь нові нейронні зв'язки і можливості, нові сценарії, та, як це може бути.
І це не буде швидко. Але дивіться, що важливо. Якщо схильність до інтроверсії проявляється з неважливо яким рівнем близькості, тобто, в принципі, ми говоримо про спілкування, це може бути піти десь побачитися перший раз з одною дівчинкою, з якою ти вирішила подружитися через Інстаграм і стомитися там від цього, не тому, що дівчинка погана, просто бо ти стомлюєшся від близькісного спілкування, знайомства і т.д. І так само ти можеш піти з подружкою погуляти, з якою ти вже 10 років дружиш, та, з якою ви знаєте один одного просто зверху, з макушки до п'яток, і також стомитися. Тобто немає цього градуса близькості, який би от з новими знайомими я стомлююся, а зі старими не стомлююсь. Або навпаки, з новими знайомими я відчуваю енергію, а зі старими я не хочу якось продовжувати свої стосунки. Вот так от іще, знаєте? Тобто неважливо. В принципі, будь-які люди бісять одинаково. Вот это інтроверт. Да? Давайте так, по-простому. А от уникнення проявляється уже на певному рівні близькості. Можливо, ви маєте досвід з цими от хлопчиками. Знаєте, кожна дівчина має досвід з цими хлопчиками, з якими ти спілкуєшся, все чудово, все чудово, просто ідеально, не можна насититися цим спілкуванням, ви просто 24 на 7, уже він тобі говорить, що ви там женитесь післязавтра. Тут оп! Переписка видалена, чел пропав, да? І ми його більше ніколи не бачили. Було таке, дівчата, треба впевнено казати, було. Ми навіть говоримо не про видалення переписки, а про динаміку, де ви зближувались, зближувались, все було окей, і тут оп, оп, і все. Я думаю, у всіх нас є цей досвід, де у тебе все наскільки сильно прекрасно з типом, ти вже думаєш, що я дзвоню мамі, розказую, я дзвоню всім розказую, я вже уявляю, як у нас, не знаю, ми їдемо разом в відпустку, у нас все буде окей. І тут гоп, чел або пропав, або вирішив, що вам не потрібно спілкуватися. І момент те, що він це проговорив, навіть вважається успіхом, а не просто мовчки пропав. Оце якраз є ознакою уникнення, тому що ви спілкувались, спілкувались, тільки замаярила можливість зближення, уникаюча людина така, все, мені пора на съёбы, я тікаю, я вже не можу з тобою далі зближуватися, а то раптом ти зі мною зближишся, ти побачиш, яка я насправді, і кинеш мене. Тому я уйду в закат першенькою, да? І все, пока, наберемося. Заблокировать. Навіть справа не тільки в тому, що ти побачиш там моє справжнє обличчя, а в тому, що у людей з уникаючим типом прив'язаності проблеми з довірою. І їм важко будувати оці близькісні стосунки. І вони уникають їх. І що саме цікаво, коли уникаючі уникають стосунків, їм здається, що все окей, що все окей. Тобто іноді Їм здається, що проблема вирішилась, хоча вони просто уникали подразника. Наприклад, уникаюча людина не заводить стосунки і думає, що в неї все окей. Хоча насправді, я ж кажу, уникнення і страх близькості, він часто пропрацьовується саме в стосунках. Саме в стосунках міняються паттерни поведінки. І якщо ми уникаємо близькісних стосунків, ми не ростемо, ми не змінюємося і самостійно забираємо у себе шанс на ці зміни. А що цікаво, я говорю не тільки про романтичні стосунки. Дружба також чудово підходить для того, щоб зблизитись з іншою людиною. Більш того, мені здається, ми недооцінюємо інтимність дружби. Вона цікавіша і глибша іноді буває за стосунки. Особливо, якщо стосунки не побудовані на якомусь сильному емоційному зв'язку, емпатичності і глибині. Тоді дружба напіхає в рот цим стосункам, і вона буде навіть кращою платформою для роботи над своїм страхом близькості і над якоюсь просто глибинною близькістю. А я нагадую, що уникнення стосунків, як і уникнення проблем, на жаль, їх не вирішує. Наступила осінь, кореша підписники. І чогось осінь багато в кого асоціюється з періодом апатії, з періодом стресу. Дні коротшають, темнота, якось не хочеться нічого робити. Здається, що все попереду буде тільки сірим. І якщо ви ловите себе на такому стані, будь ласочка, записуйтесь на психотерапію. Компетентного спеціаліста можна знайти на платформі Rozmova. А за промокодом ALLA ви ще отримаєте і знижку 20% на першу сесію з психотерапевтом. Записуйтеся, і нехай ваша осінь проходить чудово. Коли я вам сказала, що я бачу в собі ознаки і інтроверта, і уникаючого типу прив'язаності, я мала на увазі наступне. Це коли я можу відслідкувати баланс між соціальним життям і часом з собою наодинці. Я стомлююсь від людей, стомлююсь від компаній і люблю бути сама. Одночасно я не дуже люблю близькісні стосунки, у мене проблеми з довірою, і коли ми починаємо зближуватися, я дуже заморююся, тікаю. Тобто зі мною порога входу в стосунки взагалі немає. На початку я не хочу знайомитись, бо це сильно важко для мене, як для інтроверта, це узнаваю другу людину. Якщо якимось чудом зі мною познайомитися і лишитися в моєму житті, я потім думаю, о, це зближатися, в мене страх близькості, та не хочу я. Власне, ніякого моменту немає, палка з двох кінців і з обох кінців закрито. Але що відрізняє здорову особистість від нездорової? Те, що здорова здорова, а нездорова нездорова. <laughs> Аліна, постав Джейсона Стетхема рядом со мною, це мій брат. Їх відрізняє той факт, що здорова особистість розуміє якісь свої проблеми і вона старається з ними боротися.
І це провідна тема мого YouTube каналу, те, про що я постійно говорю, що не вийде змінити своє життя за один тиждень, не вийде перечеркнути усі свої патерни поведінки отак моментально і жити по-новому. Це дуже довгий шлях. От я на цьому шляху вже знаходжуся 3 роки. 3 роки я постійно стараюся якось пофіксити свої проблеми з довірою, проблеми з людьми, проблеми в якомусь своєму житті, проблеми з менталочкою, і цей шлях продовжується. І за ці 3 роки не було ні одного дня, щоб я прикинулася зранку і така: все, я зцілена, життя прекрасне, в мене є внутрішня опора на 100 балів, я ідеальна на 100 балів, я просвітлена, провірена на 100 балів і провітрена теж. Ні, не було такого ні дня. Мені здається, він і ніколи і не наступить, тому що це головне просто шлях, просто шлях. Дивіться, кожен із нас може бути інтровертом, може бути уникаючим. Ми пройшли дуже довге життя. У нас у кожного є якісь свої травми. І так чи інакше вони нас визначають. Нас ще в великій мірі визначає те, як ми боремося і як ми адаптуємо ці травми в своє життя, і як ми рухаємося вперед попри них. І з ними також. Але факт в тому, що вони лишили свій слід, він залишається. І якщо ми уникаючі, ми йдемо на психотерапію і намагаємося попрацювати над цим. Тому що я, наприклад, розумію, що в момент свого страху близькості я могла ранити інших людей, та я могла робити їм боляче. І не тому, що вони були погані, просто я була така. Також непогана. Просто я не знала ще всієї специфіки свого організму, менталочки і своїх якихось патернів поведінки. Мав пройти час, я мала з цим розібратися. І точно так само зараз, коли я зустрічаю людей з уникаючим типом прив'язаності, і я розумію, що вони дуже далеко від того, щоб це просто хоча б усвідомити. Тобто у них в житті все нормально, їх просто, блядь, зглазили, розумієте, просто не везе, просто психотерапія – це болезнь ногтей, я туди не піду, це для слабаков. Я розумію, що для мене буде краще триматися від них подалі, тому що ні до чого хорошого це не приведе. Якщо інтроверти, вони просто мають таку специфіку, що поспілкувалися, розійшлись на півроку, да, там, типа, не бачилися, потім знову побачились, знову карифани, знову на 2 года розійшлись. У нас стосунки без співзалежності. Інтроверти, вони такі. А от уникаючі, ну, з ними трошечки важче. Уникаючи це, о, ти підійшла сильно близько, я задихаюсь, відійди, будь ласка. Ти відійшла, о, ти сильно далеко, підійди назад, будь ласка, я тебе доганю, о, я тебе догнав, ти опять сильно близько, а то йди, будь ласка, я задихаюсь. Вот, уникаючи, це воно. Інтроверти, вони трошечки рівніше. У них цих емоційних качель не буває, вони зазвичай просто рівненько. Я Визнаю, що я маю і ті, і ті ознаки, разом це взагалі комбо, і я багато разів казала, що я, в принципі, дуже закрита людина, і я з цим дуже борюся. Мені би хотілося бути більш якоюсь відкритою до світу, відкритою до людей, тому що, я нагадую, коли ми закриваємось від усього поганого, ми автоматично закриваємося і від всього хорошого. Неможливо закрити двері тільки з одної сторони. Двері закриваються з обох сторін. І якщо ми ці двері закриваємо, то ні з тої, ні з тої сторони в них зайти не можна. Тому, коли ми закриваємося від поганого, ми не хочемо, щоб нас зрадили, щоб нас підставили, ой, не буду зближатися з тими людьми, бо вони зроблять мені погано. Ми закриваємося і від великої кількості хороших емоцій, які ці люди можуть нам принести. Вони можуть принести нам щастя, якісь неочікувані подарунки, а подарунки – це завжди щастя автоматично. Якісь неочікувані емоції. Ми можемо пережити з ними якийсь новий досвід, позитивний, який класно скажеться на нашому житті, на нашій менталочці, на всьому. Було би чудово. Тому давайте не закриватися від усього одразу. Напишіть, будь ласка, хто ви – екстраверт, інтроверт чи уникнення. Пам'ятайте, екстраверт, інтроверт, в принципі, це просто як стиль темпераменту та твого відновлення. А коли ми відносимо себе до уникаючих, то з цим бажано звертатися на психотерапію. Так само, якщо нас приваблюють тільки виключно уникаючі партнери, які нам систематично роблять боляче, систематично це 2 рази і більше. Тобто, пам'ятаємо, якщо щось сталося один раз, не факт, що воно повториться, але якщо щось сталося 2 рази, 100% буде і третій. Тому 2 і більше разів. Ось що систематично. Якщо ми систематично вступаємо в стосунки або западаємо на уникаючих холодних партнерів, які роблять нам боляче, які руйнують наше сердечко і життя, тоді також вартує звернути на це увагу і звернутися на терапію. Ми з вами побачимося в понеділок, в наступний понеділок, тому що я буду іноді додавати на свій YouTube канал ще книжкову рубрику. Дуже хочу говорити з вами про книжки. Також будемо обговорювати прочитане, будемо ділитися, робити свій такий міні-книжковий клуб, де ви зможете прочитати книжку і прийти під це відео для того, щоб її з кимось обговорити. Мені здається, взагалі супер. Плюс потім ми можемо туди додати ще фільми, серіали, що завгодно. Можемо все обговорювати, просто збиратися на ютубчику для того, щоб говорити, говорити більше і більше. А потім побачимося в четвер, як завжди. Мої відео як виходили по четвергам, так і будуть виходити. Плюс додадуся ще іноді відео по понеділкам. Не кожен понеділок поки, дайте мені увійти в графік. Плюс, мені здається, занадто багато буде, якщо буде 4 відео про різні книжки, щомісяця ви не будете встигати читати. Можливо, я якось придумаю, як це розділити. Але в будь-якому випадку контенту буде трошечки більше. Все, я вас цілую, обіймаю, шановні коріша підписники. До зустрічі на наступному тижні. Кицька би теж хотіла з вами попрощатися, але уже спить. Все, цьом-цьом, па-па.